Так, розбомблена будівля морського вокзалу. Вся верхівка розбита крилатими ракетами, були туди прильоти. Ну і вся будівля обпалена. Так, ой, ну я це не про це, я про дюка. Так, це поки що замурований дюк. І біля нього цікаві такі ями. Так, чому я кажу, що історія буде трошки переписана. Саме тут почали археологи розкопчі роботи. І цей дюк скриває свої таємниці. Ось на цій локації археологи копали, і що вони знайшли. Ось тут друга локація. Тобто цікаво, що за багатьох часів існування наук археології вже в 19 столітті, за радянських часів ніхто не додумався в Одесі ретельно перекопати центральний бульвар. Перекопати ось біля самого дюка, перекопати ось тут поруч, ну, здається, ну навіщо так? Але саме ось ці археологічні розкопи, так, залишки старовинних мурів. Оце продовження якоїсь старовинної стіни, така міцна, міцна фортеця. Так, ми бачимо залишки старовинної тут будівлі. Тут, певно, ну, можливо, була башта або таке ущільнення стіни. Так ось, фішка в тому, що тут археологи знайшли залишки не тільки наслідків колонізації, грецької колонізації, еллінської колонізації, але знайшли елементи давньоримської мозаїки. Тобто історія заселення Північного Причорномор'я, історія заселення території Одеси, це ще під питанням, коли тут виникло перше цивілізоване поселення. А виникло воно задовго, задовго до того, як Екатерині вздумалось в башку сказати: побудую я тут порт і назву його Одеса. А побудовано було воно не на пустому місці. Звісно, вибрана ця лагуна, оця затока, оця морська така локація здавна користувалася популярністю серед давніх мореплавців. Тобто цивілізація, цивілізовані міста, портові міста, торгові міста тут були задовго до того, як хтось їх тут зруйнував, і потім на полузруйнованому місці Катька сказала: я тут засновую Одесу. Так от, отже, і коротенький висновок на останок.
Сьогоднішньої прогулянки по набережній Одесі, по бульвару. Катерина це місто не засновувала, російська імператриця просто побудувала великий порт там, де він був завжди. Не більше і не менше. А старовинне місто зіснувало тут завжди. Завжди, сотні тисячі років до Катерининського указу.